Привіт! Я Катя, і я розповідаю про функції сайту ЛУН, про які ви могли не знати. Взагалі ми почали використовувати штучний інтелект до того, як це стало мейнстрімом, аж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому ось топ три функції сайту ЛУН, які використовують ей ай. Вам знайома ситуація, коли ви шукаєте квартиру, але постійно попадається оголошення з однаковими фотографіями. Це виникає тому, що квартиру можуть викладати і власник, і рієлтор, і навіть агенція. Але на ЛУН такого немає, тому що всі однакові оголошення ми об'єднуємо в кнопку «Дублі». А якщо позначки дублі немає, це значить, що це єдине оголошення, і ви можете бути першим, хто на нього відгукнеться. На різних сайтах формат адреси теж різний, але розміщення на мапі ЛУН – це реальне розташування квартири чи будинку, яке ми вже перевірили. Тому на ЛУН ми показуємо адресу в однаковому форматі під вартістю житла. Стан житла теж визначається за допомогою ей ай. Ми аналізуємо опис оголошення, а також фотографії і показуємо, чи квартира з ремонтом, чи без. До речі, це дуже зручний фільтр для пошуку квартири на вторинці. Більше фіч у нас на каналі, тому не забудьте підписатися.